Чи можна тренуватись кожен день? Це досить популярне запитання від вас. Дивись, звісно, якщо мати на увазі тренування для здоров'я, фізкультуру, то можна тренуватись щодня. Але якщо мова про ріст м'язів, ріст сили, то тут все не так просто. Бо з одного боку, в принципі, можна робити такі силові тренування щодня. Але насправді все залежить від того, як ти тренуєшся. Наприклад, якщо ти робиш кожен день 5 підходів підтягувань і 5 підходів віджимань на брусах, в такому разі ти можеш тренуватися щодня і мати хороший результат. Але якщо ти хочеш робити більше, ніж 2 вправи по 5 підходів, та ще й з додатковою вагою, тоді точно не варто тренуватись кожного дня. За тренування дуже багато об'єму робити не варто. Це показує практика, це показують досліди. Грубо кажучи, середнє число важких підходів на тренуванні коливається від 8 до 12. Важкі підходи – це підходи до відказу або близькі до стану відказу. Якщо ж ти можеш тренуватись часто, але недовго, приблизно 20,